Всім привіт! Це канал про квіти. І сьогодні, як і обіцяли, ми підготували відеоогляд євроживців, які ми нещодавно отримали. Якщо вам подобаються такі коротенькі відеоогляди про наші рослинки, то, будь ласка, ставте вподобайки, щоб ми знали, чи варто нам продовжувати знімати подібні відео. Хочу нагадати, що всі рослинки, які зараз у нас є в наявності, ви можете придбати у нас в інтернет-магазині KvitkaDnepr.com.ua. Посилання, як завжди, буде під відео і в закріплених коментарях. Тож, розпочнемо наш огляд. Зараз коротко покажу, які саме сорти ми отримали цього разу. І перший сорт – це у нас номер 656 Грета. Ось так виглядають саджанці цього сорту. Цей сорт ми раніше вже отримали, він всім подобається, тож замовили ще раз. Наступний сорт – це у нас номер 680 Шоколад Пінк. Це серія шоколад, у нього таке темніше листя. Взимку воно втрачає свій колір, більше стає знову зеленим, але навесні, влітку воно темнішає. Наступний сорт номер 679 Candy Pink. Ось так виглядають саджанці цього сорту. Наступна новиночка в нас номер 683, це у нас Ніона. Всі живці дуже гарної якості. Вони компактні, але дуже якісні. Наступний номер 681 шоколад Априкот. Також серія шоколад, така квіточка лососева. Наступна номер 684 Spanish Wine Red. Також дуже гарний сорт.
Наступний сорт це також серія шоколад номер 682, шоколад Fire, червона. Також отримали два сорти королівської пеларгонії. Перша це номер 386 Pinkerbell. Це компактний сорт королівської пеларгонії. Вважається міжвідова королівська пеларгонія, гібридна і вже не потребує охолодження. Наступний сорт королівської пеларгонії це серія Candy Flowers, колір White, біленька, також міжвідова королівська пеларгонія. І для того, щоб вона рясно квітла впродовж всього сезону, охолодження їм не потрібно, як для інших королівських пеларгоній. Далі у нас два сорти ангельської пеларгонії. Перший це Біколор номер 388 на сайті. Ось такий саджанець. І ще один сорт це Angeles Pink, рожева, номер 389 на сайті. Ось так виглядають саджанці. Для ангельської пеларгонії також охолодження не потрібно. На цьому з новиночок все. Можливо, через тиждень отримаємо ще щось, адже цього разу прийшли, на жаль, не всі сорти. Також хочу нагадати, що у нас зараз в наявності є багаторічні рослини. Це ромашка, лаванда, непета. Якщо ви не дивилися попереднє відео, то можете переглянути, там ми зробили більш подробніший огляд на рослинки, які є в наявності, і також показуємо саджанці, які на відправочку. Посилання на це відео залишимо в описі під цим відео. Тож, кому цікаво, будь ласка, заходьте і передивіться. На цьому поки все. Наступного тижня ми підготуємо нове відео для вас. Всім дякую і до зустрічі на нашому каналі.